Залишений практично без засобів для існування, ледве тримаючи в руках пензля, він завершує свій останній шедевр – трагічно-експресивну серію ескізів «Біблійні сюжети». Звертаючись до розп'яття та суміжних тем, він намагався відродити образотворче мистецтво, яке будувалось поза будь-якими конфесіями. Це був художник двадцятого століття, який цілеспрямовано і активно брав участь у формуванні художньої мови нової епохи. Один з видатних художників нового часу, Давид Петрович Штеренберг, народився у Житомирі сьомого липня тисяча вісімсот вісімдесят першого року на вулиці Басейній. Потяг до малювання у хлопчика прокинувся рано, і, мабуть, він робив неабиякі успіхи, бо малюнки п'ятнадцятирічного Давида батьки відправляли до Академії мистецтв у Петербурзі. Малюнки було схвалено, а от у прийомі до академії відмовлено. тисяча дев'ятсот шостого року Давиду Штеренбергу трапилася нагода виїхати на навчання за кордон, до Парижа. Перебування у художній Мецці Давид Петрович використовує для завершення своєї художньої освіти. Десятирічне перебування у Парижі сформували Штеренберга як майстра найвищого класу. Експресія. У ранній період тисяча дев'ятсот шостого — тисяча дев'ятсот п'ятнадцятих років найбільш сильний вплив на його творчість надав фовізм, кубізм і кубофутуризм. Всі твори цього часу написані в різкій, експресивній манері. Саме в цей час художник вперше бере участі в паризьких виставках. Статика. З тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року стиль живопису кардинально змінюється. Художник пише виключно натюрморти, експресія змінюється статикою. Іншою стала і техніка живопису. Штеренберг відмовився від підкресленого об'ємного зображення з різкими світлотіньовими акцентами. У своїх картинах він створює фактурну поверхню, яка відповідає характеру зображення. Не забуває і рідний Житомир.
У нелегкому тисяча дев'ятсот двадцять першому році Давид Петрович проводить у Житомирі свою персональну виставку, познайомивши земляків з полотнами, що створені у паризький період його творчості. Після виставки вони так і залишилися у рідному місті. Також у цей час Штеренберг проявляє себе як художник-графік. Він на високому рівні створює ілюстрації до творів Маяковського, Маршака, Кіплінга та інших вітчизняних та зарубіжних письменників. З тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року художник очолює общество станковістів, найрадикальніше серед художніх об'єднань двадцятих-тридцятих років. Колорит цього нелегкого періоду у житті країни художник відтворив у картинах «Агітатор», «Ониська», «Старий», «Натюрморт з лампою». Реалізм. Серед художників країни він першим у тисяча дев'ятсот тридцятому році удостоївся почесного звання заслуженого діяча мистецтв Російської Радянської Федеративно-Соціалістичної Республіки. У тисяча дев'ятсот сорокових роках зазнав різкої критики за формалізм. Його неповторний стиль не відповідав канонам радянського мистецтва того часу. Поступово його роботи були вилучені з художньо-виставкового обороту. Нападки критики важко відбилися на моральному стані художника і знайшли відображення в його пізніх роботах. Не маючи можливості брати участь у виставках, художник був залишений практично без засобів для існування. Майже п'ятнадцять останніх років життя він взагалі не брав в руки пензля. Помер художник у Москві першого травня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Після смерті твори Штеренберга експонувалися на виставках у різних містах близького і далекого зарубіжжя. Поступово збільшувалась зацікавленість його творчістю. Твори художника повернулися до народу, задля якого він творив.